Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас розпаковка з подальшим оглядом цікавого, як на мене, пристрою серед альтернативщиків та тих, хто цікавиться якісною заміною тим БМС, до яких ми всі звикли. Ну, не через те, що вони такі класні, а просто інших нема. Днями зі мною зв'язався Ітан з компанії JBD. Це не та JBD, до якої всі звикли. І вона також використовує лого JBD, так? А це саме JBD. Ось так у них буває. Ця компанія відома на ринку України якісними комплектами для збирання акумуляторів з корпусами, там кіт-набори такі. Ну і готовими збірками. Їх огляд у себе робив пан Богдан, я не пам'ятаю прізвище, перепрошую. Десь тут буде посилання на його відео. Такий от спойлер вийшов. Так от, вони запропонували мені подивитись та розказати про їх новий продукт. Це інверторна BMS JBD-J2. Ну, здавалось би, що ще нового може бути в цій BMS серед багатьох інших, але є що розповісти. Давайте я почну розпаковку. Паралельно буду вам розповідати. Значить, така от BMS-ка здоровезна. Ну, в принципі, як і більшість інверторних, бачите, важить. Перше, що кидається в очі нам, це ось такі трансформатори активного балансиру. Це індуктивний балансир зі струмом балансування до 3 А, що вже доволі немало. Що означає індуктивний? Зараз спробую в двох словах пояснити. Сподіваюсь, мені вдасться. Дивіться, візьмемо за приклад найпопулярніший G-Kong, в якому використано активний балансир на 2 А. Працює воно наступним чином. Спочатку забираємо надлишковий заряд з більшої комірки, переносимо його в заряджаючий конденсатор, а потім переносимо з цього конденсатора далі в іншу комірку. Ну і за таким принципом, маючи всього два канали, процес у нас серйозно уповільнюється. От, а в індуктивному балансирі усе виглядає інакше. Якщо дуже просто, то струм перекачується одразу з більших до менших комірок, саме в множинному числі, бо ми не витрачаємо час на перекачку до проміжного ланцюжку. Ну а потім з нього. І до того ж це відбувається одразу для всіх комірок або їх частини. Я ще не знаю, наскільки каналів цей балансир, але мені здається, що все-таки працює це для усіх комірок. Перевіримо цей момент. Значить, ну і хто помітив, уважний або не помітив, тут у нас ще є пасивний балансир.
Чим це корисно? Ну, наприклад, коли вже така активна фаза балансування закінчується великими струмами, так, то для більш точного балансування вже можна підключати пасивний балансир. Тобто він малесеньким струмом ще може довирівняти недобалансовані комірки. Ну, це для тих, хто вже хоче прям, щоб ідеально було відбалансовано. Так, також у нас кидається в очі наявність от таких от потужних радіаторів з двох сторін. Це тому, що у нас максимальна версія BMS. Вона на струм 300 А. Тобто тут зазначено. От версії на менший струм можуть бути вже з одним радіатором, з однієї сторони, там, з меншою кількістю транзисторів і так далі. Тут ще можна розгледіти під радіатором цементний резистор. Він використовується як предіщерч. Це така штука, щоб не заряджати конденсатори в інверторі через лампочку, як це зараз популярно робити при першому підключенні. Тобто теоретично БМС повинна робити це обмеження самостійно, використовуючи цей резистор. Ну, побачимо, перевіримо, це також буде перевірятися. Окей, з цим розібрались, поїхали далі. Поїхали далі. Що тут у нас? Дисплей. Дисплей ще. Дисплей у нас кольоровий. Кольоровий і сенсорний. 4,3 дюйми. Тут йде адаптер для його підключення до БМС-ки. Доволі, доволі цікава історія. Побачимо, як це працює. Далі. Що тут у нас? Bluetooth. Тут, до речі, на відміну від багатьох інших BMS, де всього-навсього один порт, в який можна увімкнути або Bluetooth, або дисплей. Тут їх два, можна використовувати одночасно. Можна взагалі без них. Тобто є там комплектації, можна замовити голу плату, можна замовити навіть без ось цього. Тобто ось ця етажерка, вона якби теж опціональна. Можна і без неї замовити. Так, окей. Bluetooth для зв'язку з телефоном. Тут у нас USB на RS485. Ну, якщо ми, наприклад, купляємо голу плату, то можемо налаштувати її через комп'ютер і забути. Ну, або прошити, наприклад, прошивати цю історію також можна. Так, далі поїхали. Це у нас плата комунікації. Тут у нас є роз'єми для підключення інвертора, для підключення додаткових батарей. Але дивіться, немає DIP перемикачів. Виробник заявляє, що тут присутнє автоматичне визначення підключених батарей додаткових. Ну, на DIP перемикачі ми зазвичай виставляли там головну батарейку, потім підлеглу, там першу, другу, третю, четверту. Так? Тут теоретично він має сам визначати. Ну, не знаю, можливо, десь через налаштування ця вся історія може визначатись.
Побачимо. Так, ну є дроти. Скажімо так, це інженерний зразок, якщо можна так сказати. Тому тут комплектація трохи відрізняється від магазинного. Наприклад, в магазині, якщо там побачити за лінком, який я закріплю, комплектація йде от з закритим екраном, тут от поверх така пластина накриває балансир. От. Ну і дроти, тобто їх до мене вже хтось підключав. Ну, це нам не заважає, не завадить підключити, перевірити і так далі. Ну, в принципі, це все. Усі ці опції, вони окремо купляються або не купляються, тут вже за бажанням. Наприклад, якщо я куплю собі повний кіт, ну тобто купив, да, і хочу зібрати ще другу батарейку, мені зовсім не обов'язково купляти другий дисплей або другу Bluetooth. Тобто я побачу всю історію роботи цих батарей через основний. Ну, в принципі, наразі все на сьогодні. Така була розпаковка. В наступній серії вже будемо розбирати, дивитись там на мосфети, тут якість збирання, підключати, перевіряти її в роботі. Можливо, ще і з іншими порівняємо. Так що, хто ще не підписаний, підписуємось, ставимо вподобайки, щоб цей огляд мали змогу побачити якомога більше людей. Ну і все, всім пока-пока.